І такими, які не доводять будь-яку причетність мого підзахисного до скоєння цього кримінального правопорушення. Шановний суд, якщо уважно почитати клопотання про застосування запобіжного заходу, тут пише: обґрунтована підозра Зінченка у вчиненні даного кримінального провадження, правопорушення підтверджується зібраними в кримінальному провадженні доказами, зокрема, показами потерпілих, показами свідків. Поки що ми на цьому зупинимося. Шановний суд, якщо уважно перечитати все клопотання і що було сказано стосовно того, що, що сказали потерпілі свідки, ваша честь, клопотання, сторінка друга. Свідок Дума показала, що біля і на це є певні обставини, які певні підстави, те, про що зараз нам говорить сторона обвинувачення. Сторона обвинувачення подала клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з певними додатками, на які вони посилаються, і вони говорять за те, що саме ці додатки є обґрунтованою підозрою. А я е, наголошую на цьому, що саме тримання під вартою повинно мати обґрунтовану підозру на рахунок цього, тому що це збільшується, скажімо, доля людини е, того, що вона буде перебувати поза межами сім'ї. Що я хочу сказати е, своїй команді? Ваша честь, є клопотання, подане клопотання і йде певний перелік того, що е, сторона обвинувачення начебто посилається на це, що е, був вчинений злочин. Звичайно, був вчинений злочин, ми знаємо, що він був. Але хто його вчинив, поки що це ще великий знак запитання. Те, що сторона обвинувачення каже, що він не, не має постійного місця проживання в місті Львові, він громадянин України на даний час. Він має постійне місце проживання в місті Дніпро. І е, адреса проживання в стороні обвинувачення відома. Е, і тому я вважаю, що перебування саме його в місті Львові для того, щоб забезпечити процесуальні, певні процесуальні дії, суд покладає на нього обов'язки. І він в будь-який спосіб, який він повинен його виконати. У суду в держави є дуже багато елементів впливу. Настільки багато, що якщо він, якщо суд все ж таки прийде до переконання, що можливо змінити, відмовити задоволення цього клопотання і обрати запобіжний захід інший, то, ваша честь, вплив держави є дуже потужний в нашій країні. І тому я, я думаю, що він буде належним чином виконувати всі свої обов'язки захисту, уникати спілкування з, як сказала сторона обвинувачення, що може впливати на експертів, свідків і так далі, на учасників процесу, для того, щоб унеможливити.